Вітаю! Ви на каналі Наталка про парфуми. Це канал парфумерний. Мене звати Наталка і я вас запрошую в мій прекрасний ароматний світ. І у це нове відео, яке сьогодні присвячене новинкам 2023 року. Подібне відео не так давно вже з'являлося в мене на каналі. Ми обговорювали новинки 2023 року, але вони продовжуються. Бренди традиційно роблять нові запуски ближче до осені, і новинок назбиралося вже немало, багато чого встало на полиці, тож нам з вами є про що поговорити і до чого придивитися, а точніше принюхатися. Багато чого із новинок я протестувала сама, зробила власні враження, і саме про них я вам буду сьогодні більше розповідати, але також були новинки, які вже анонсовані і вже скоро ось-ось мають доїхати в Україну, з якими я ще не знайома. Про них я також вам розповім. Але традиційно я об'єднала в цьому відео найцікавіші, найяскравіші і ті новинки, які мені сподобалися. Давайте розпочинати, і розпочну я одразу з люксу. У бренду Burberry вийшла досить яскрава новинка, аромат під назвою Goddess, тобто богиня від Burberry. Мені здається, що на фоні того, що у бренду Burberry популярність лінійок My Burberry та Burberry Her, створених Франсісом Куркджаном, пішла на спад, і бренду став необхідний новий флагманський популярний аромат, який буде гарно продаватися. Тож вони запрошують нову парфумерку Амандін Клер Марі, а це авторка класичного Хлоя. І вуаля, новий хіт готовий. Ну і що? А те, що Goddess – це солодкий ванільний аромат. Ваніль в ньому люксова, досить не унікальна, подібна до багатьох вже існуючих люксових ванілей, представлених сьогодні на ринку, тим не менше дуже приємна. Ваніль в ароматі – це центральний і домінуючий акорд, а ще нам піраміда каже про лаванду і імбир. Імбир я взагалі погано розрізняю, а лаванду так розрізняю, але ця лаванда, якщо ви її боїтесь, то не бійтеся. В ароматі Goddess вона в мікродозі, і цієї мікродози якраз достатньо для того, щоб такий відверто гурманський, солодкий аромат не засолоджувався і не переходив у цукрову основу в кінці. Аромат стриманий, він м'який, округлий, дуже жіночний. Я вже згадала про імбир, якого я не чую, ну і відверто какао, яке теж заявлене в піраміді, теж якось мимо мене повз мій ніс пролітає, я його не відчуваю. І багато хто вже у відгуках порівнює Goddess із напрямком Mon Guerlain, це лавандовий ванільний аромат, досить відомий, досить популярний, і з тим самим Libre, в якому лаванда дуже відверта і набагато більш є відчутною.
Так, це напрямок близько до того, і тому я сказала, що Goddess не унікальний. Тим не менше, я вважаю, що він зрозумілий, він багатьом сподобається, він прекрасно впишеться в цю осінь і перейде в зиму. Його будуть прекрасно купувати, вдалий запуск у Burberry. Мені особисто він здається вже трішки десь, можливо, не актуальним і десь, можливо, вторинним чи банальним. Мені такий аромат на сьогоднішній день не потрібен, але ви обов'язково придивіться, можливо, Goddess стане вашою новою улюбленицею. Наступний новий запуск стався у бренду Guerlain в колекції Aqua Allegoria. Запуск був не один, але я вам сьогодні розкажу про найактуальніший для цієї пори року BOSCA VANILLA. Аромат, до якого, можливо, я б взагалі сама по <laughs> власній волі не підійшла, але я робила покупку, і в корнері Guerlain мені дали маленький семпл. І що вам сказати про цей аромат BOSCA VANILLA, який мене досить приємно здивував. Тут, виявляється, у нас дуже цікава, непогана пляжна ваніль. Так, саме отой мінеральний, солонуватий ванільний профіль, який найчастіше з'являвся останнім часом в ніші. В брифі мова йшла про дикі корсиканські пляжі наприкінці літа, і їх нам мали зобразити в ароматі через ноти бергамоту, евкаліпту, сонячні ноти, вибачте, чим пахнуть сонячні ноти, просочену морською водою корягу, що викинуло на берег, і, звісно, ваніль. І ви знаєте, мені хочеться похвалити бренд і похвалити цей аромат, тому що для люксу це дуже сміливо заявити і показати нам саме таку мінеральну сторону ванілі. Раніше в нас був лише аромат Reveal від бренду Calvin Klein, але там ваніль була більш солона, вона була менш такою, знаєте, мінеральною, менш навіть люксовою, я би сказала. А тут справді напрямок аромату Bleu Turquoise від бренду Giorgio Armani, це напрямок аромату Vanille Madagascar від бренду Chopard і та ж сама Vanilla Vibes від бренду Juliette Has a Gun. Звісно, тут немає тієї мінеральності, немає тієї яскравої озоновості, яка є у Chopard, і немає того ладаного акорду, який є в Bleu Turquoise і робить звучання нішевим. Але як окрема композиція BOSCA VANILLA мені дуже подобається, і я вам раджу до аромату придивитися. Можливо, він також когось здивує. Якщо ви раніше шукали подібний напрямок в ніші, то тепер ви можете знайти його у бренду Guerlain в люксовій лінійці.
Далі буду розповідати вам про Шанель. О Боже, ви подумали, у Шанель новинка? Ну так. Новинка-старинка, традиційно Шанель, збираються перезбирати класичні аромати. І не абиякі, а ті, ніби вже такі забуті <laughs> новим молодим поколінням 19-ту і Кристал. Так, перезберуть, а точніше уже перезібрали 19-ту Шанель в туалетній воді. Я маю класичну парфумовану воду, а туалетна вода – це та сама в стовпчику із сірою цільнолитою кришкою. Легенда створена в 70-му році парфумером Анрі Робером. Геніальний аромат. Це прекрасний гальбанумний шипр, аромат, який я не можу навіть ні з чим порівняти. І що вам сказати, боюсь наврочити, аби не згадали шедевральний аромат. Давайте просто подивимося на піраміди. Якщо ви ще не знали, то Фрагрантика вже виставила нові роботи і нові піраміди. Що ж, різницю видно неозброєним оком. Особливо мене насторожує ірис блідо-синій у новому виданні. Як гадаєте, є різниця між просто ірисом і ірисом блідо-синім? Я взагалі не хочу думати про погане, давайте просто дочекаємось і подивимося, а потім ще раз обговоримо. Перезбірки також зазнала і класична парфумована вода Кристалу. От у мене якраз є вона в наявності в концентрації парфумованої води в такому красивому флаконі. Флакон тепер буде стандартизований, подібний до флакону Chanel номер 5. І що вам сказати, від старої піраміди із персиків, дині, іланг-ілангу лишилося фіг да ніфіга, вибачте за нелітературну мову, але у новій піраміді тепер гіацинти, жимолость і жасмин з ірисом, сподіваюся, цього разу не блідо-синім. А от нова перезбірка зеленого кристалу, тобто Crystal Eau Vert, який раніше виходив в концентрації Eau de Toilette Concentrée, тепер стане парфумованою водою, і його піраміда якраз мені дуже нагадує класичну композицію. Ті ж самі цитруси, зелені ноти, магнолія і жасмин. Тож я покладаю великі надії на оновлений аромат зеленого кристалу. Скажіть, як ви ставитеся до перезбірок старих композицій, класичних? Потрібно їх оновлювати, так би мовити, омолоджувати? Чи потрібно лишати класику класикою і просто залишити для поціновувачів, для тих, хто носив і любив саме ті перші оригінальні варіанти аромату? А ми з вами йдемо далі і йдемо далі прямо до Тома Форда, бо без Тома Форда як правильно, ніяк. У Тома Форда завжди виходять новинки, і цього разу теж стався перезапуск Композиції 2012 року Café Rose, аромат, який перейшов із колекції Private Blend у колекцію Signature. І знову, це вже традиція. Всі перезапуски ароматів Тома Форда або клянуть, на чому світ стоїть, лають, кажуть, що це вже не той Форд, або захоплюються і кажуть, що навпаки, це супер аромат. І я не знаю, або я нічого не розумію, або у мене поганий смак, але я справді не розділяю тих негативних відгуків, і я не розумію, чому його лають, бо мені цей аромат дуже сподобався. Пам'ятаю, як пахла класична перша варіація Café Rose, і нова мені дуже на неї подібна, ну прямо дуже подібна, за єдиною відмінністю, що вона стала прозорішою, легшою, можливо, більш акварельною. Ну так оце і нормально, тому що аромат перезібрали, можливо, з нових компонентів, але майже відтворили стару композицію. І так, мені навіть дали семпл в Брокарді, уявляєте, і я його повністю зносила. А семпл мені дали тільки тому, що консультант сказала, що вона читає мої пости в Інстаграмі. Мене це так здивувало, розумієте, це вперше сталося, що от консультант в магазині мені сказала, що вона знає, що я парфумерний блогер. Ну, таким чином мені дістався семпл, і аромат я гарно розносила. Не показую вам, бо забула його принести. Але зносила до останньої каплі, бо сподобався. Давайте про сам аромат. Кавовий акорд, як такий, я не відчуваю. Ні раніше, ні зараз. Для мене це скоріше кардамон. Так, це спецієвий, от цей зелений зерно кардамону, який, на мій погляд, відіграє от той кавовий акорд, який має бути. Ну і далі комбінація троянди і пачулі. І це східний спецієвий, дуже холодний аромат, злегка навіть з готичним таким нальотом для мене. В ньому є така характерна гірчинка і мильність. І саме ці два акорди мені найбільше подобаються в ароматі. Я дуже люблю, коли трояндовий парфум трішки милить. Тож нова Café Rose мені потрапила. Це той аромат, за який я вже готова відрахувати свої гроші. Також хотіла зазначити ще парфумера. Над новою варіацією працював Антуан Лі, а він, на секундочку, створив майже весь бренд, всі аромати для бренду Pure Distance. І наскільки я пам'ятаю, халтури він не робив. І не думаю, що для Тома Форда якусь халтуру <laughs> він би зробив навмисно. Тож знайомтеся з Café Rose новою, кажіть, пишіть про ваші враження, мені цікаво. Ну і раз я вже мимоволі згадала про Pure Distance, давайте і про Pure Distance поговоримо. Так, це дуже дорогий бренд, дорогі аромати, представлені офіційно в мережі Жан. Я робила огляд на цей бренд, кому цікаво, пошукайте на моєму каналі ціле відео. Але сьогодні я вам розкажу про дуже круту новинку, аромат Papilio в перекладі «Метелик», який офіційно з'явився в продажу в усіх країнах світу у вересні місяці.
А у нас в мережі Жан уже можна було знайти формат 17,5 мл, ексклюзивно випущений для України, і вже ми могли з ним познайомитися. Але я знаю, що багато хто вважає Puredistance брендом дуже традиційним, що ніби ці аромати побудовані за класичними канонами старої французької школи, і вони дуже дорогі, і не всі можуть таке носити. І якщо ви так теж вважали, то спробуйте новий Papilio. Я впевнена, що цей шкіряний аромат вас дуже здивує. Це на 100% сучасне звучання, ще й з технічними характеристиками, притаманними ароматам бренду Puredistance. Аромат починається бергамотом і квітковими нотами, ніби квіти чи пелюстки жасмину, такі тонкі, вологі. За цим бергамотом і квітами вступає одразу шкіра. Шкіра м'яка, лайкова, кремова, теж дуже ніжна і дуже витончена. Взагалі в цьому ароматі немає такої грубості при високій насиченості і динамічності звучання. З серця і до кінця продовжується цими шкіряними обертонами з квітами і легкими смоляними нюансами. Але проходить годин 6-7, ти ніби от після робочого дня додому повернувся, і на твоїй шкірі і в шлейфі від цього аромату залишаються такі пухнасті амброксанові хмари. Тут овердоза амброксану, мені здається, і такого поєднання, щоб шкіра закінчувалася амброксаном, яскравого поєднання я, мабуть, ніде не зустрічала, або просто я не зустрічалася з таким поєднанням. Я люблю дуже амброксан, тому мені дуже красиво, дуже сучасно, дуже м'яко, дуже актуально, і я вам раджу знайомитися. Я не можу виправдати ціну, але справді робота класна і робота дуже красива. А ми переходимо далі до одного з моїх найулюбленіших брендів Фредерік Маль. Фредерік Маль, як завжди, якщо дивує новинкою, то вже таки дивує. Спочатку ми були дуже здивовані Uncut Gem, чого ми взагалі не чекали від Фредерік Маль. Ну а цього року над новим ароматом працював Жан-Клод Еліна. Назва аромату Heaven Can Wait, тобто небеса зачекають. Я, чесно кажучи, нічого кардинально нового, нічого такого ультра несподіваного від <laughs> тандему Жан-Клод Еліна і Фредерік Маль не чекала. Ну і не спішила їхати до ароматеки, щоб ціленаправленно тестувати новий аромат. Але таки доїхала і першим же ж ділом підійшла до стенду з Фредерік Маль, нанесла цей аромат. До речі, там були такі ще блотери, мало не формату А4. Щедро нанесла, вдихаю і думаю, ну все, приїхали, все таке знайоме, іриси, і ніби запахло талою водою, зимовою водою, L'Eau d'Hiver. Я думаю, ну, класичний Еліна. І його попередні роботи ожили в новому ароматі.
А через хвилин 5-7 в мене почала відвисати щелепа, бо в ароматі почала з'являтися така спецієва сторона, таке спецієве серце. Я не знаю, за 5-7 хвилин то було серце чи що то було за трансформація, але пішла така гвоздика натуралістична, пряна, міцна, така гвоздика, суцвіття, зірочки, оті суцвіття, які ми з пакета купуємо і додаємо як спецію там, <laughs> в компот, хто в чай, хто ще куди додає, я не знаю. Але це було настільки реалістично, настільки красиво і настільки пульсуюче, динамічно. Я в той день вже більше нічого не тестувала, я дійшла до цієї стадії, я сказала консультанту все, я спускаюсь донизу, отак наношу на себе повністю цей аромат і тікаю з магазину. На шкірі на мені відбуваються ті ж стадії. Спочатку пухнасті іриси, ось ця тала вода, потім спеція гвоздика. І коли дійшло до бази, до розкриття, я здивувалася іще раз. З'являється така м'яка, мускусна, при цьому пряна, тілесна база. І цей аромат уже стає подібний, ну, відголосками, ніби це обійма, створені Морісом Руселем Данте Бра аромат, або така ніби амбрета, яка є в Chanel 18. Але знову ж таки, це інше звучання, це звучання ніби тілесно взяте з тих двох ароматів, але воно ще й пряне. Оцей гвоздичний акорд, він ніби продовжується аж до кінця. І скажіть мені, що гвоздика не модна нота, як можна було її так обіграти? І я згодна, що цей аромат точно не для кожного, його не кожен зрозуміє і не кожен оцінить. Але якщо ви любите в цілому аромати від бренду Frederic Malle, якщо ви любите роботи Жана Клода Еліна, тому що тут ніби референси до попередніх його робіт із Hermes, із тої ж, ну, талої води для Фредеріка Маля, ніби з Ангеліки щось є, то спробуйте, обов'язково спробуйте, і, можливо, ви закохаєтеся, як я закохалася в цей аромат. Я не знаю, коли я його собі придбаю, але таки, я думаю, що він в мене з'явиться в колекції. Наступний аромат від бренду Kilian Smoking Hot. Вдалося мені його протестувати, хоч і не з першої спроби. Скільки разів я приходила в корнер в Гулівері. Там був пустий тестер, і тестеру взагалі не було в ароматеці на бульварі Лесі Українки. І я не розуміла, що ж то за аромат такий, що його всі просто зносять. Але от мені пощастило, я коли тестувала GODDESS, я зайшла ще раз, ну так уже, без надії в корнер Kilian, і дівчина мені каже, там є остання капля <laughs> якраз для вас. І вона мені у цю фарфорову підставку капнула Smoking Hot, і я змогла його оцінити. Ну, не на шкірі, звісно, але тим не менше враження можна було зробити по тій останній краплі. Що я почула? Я почула в першу чергу табачний, солодкуватий, з відтінком вишневої кісточки і злегка шершавий аромат.
Так, він дуже-дуже в стилі Kilian. І одразу ти розумієш, що ніби на щось схоже, і починаєш підбирати, на що із бренду Kilian Smoking Hot тобі вже схожий. Так, хочеться ніби порівняти його із Angel's Share, із Apple Brandy, але ні, Smoking Hot він не алкогольний, він скоріше про такий солодкуватий, коричний, табачний дим. І так в ньому є нота яблука, яка для мене, наприклад, не домінуюча. Вона, можливо, якусь таку от легку алкогольність може намалювати, та все ж ні, все ж таки не про алкоголь Smoking Hot, а він про такий табачний дим. Я не можу нічого сказати з приводу шлейфу і стійкості, оскільки мені не вдалося його протестувати на собі. Але насправді аромат красивий. Ну, Kilian завжди дуже смачно, дуже привабливо, дещо сексуально. І все так, ну, на показ, і одразу ти маєш закохатися в цей аромат. Ну, цього разу він так і зробив. Все прекрасно у Smoking Hot. Лишилося тільки протестувати на собі. Зараз я вам розкажу про ті нові аромати, про ті новинки, які нам представила мережа Жан. Новинки, які вони привезли із останньої канської виставки, і мені пощастило з ними познайомитися. В першу чергу я би вам хотіла розповісти про аромат Patchouli Mania від популярного бренду Essential Parfums. Для мене це виявилися такі травно-чайні, ветиверові, з легкою ноткою мікстурності, дуже політкоректні пачулі. Без солодкого, без шоколаду і без ніякої плісняви. От такий зовсім вичищений, але при цьому помітний аромат пачулі. Кажуть, що там має бути нота горішків, саме лісових горішків, як ми кажемо, фундуку, фундук, так? Чи ліщина. Я не знаю, які лісові горішки там мали бути зазначені в піраміді, але для мене їх відверто немає. Я би скоріше сказала, що то для мене більш такий ветиверовий відтінок, ветиверовий горіховий відтінок, бо іноді ветивер має такий горіховий присмак, орієнтальний чи що. І справді, от цей нюанс можна відчути в Patchouli Mania, в цілому аромат дуже достойний. І для тих, хто не любить підвальні пачулі, але і не любить солодкі пачулі, це ідеальний варіант. Познайомтеся з Patchouli Mania, я думаю, що багатьох цей аромат приємно здивує, він має відверто нішеве звучання, таких пачульних пачулі ви не знайдете, мабуть, в люксі, але і для ніші це дуже згладжене і при цьому красиве звучання. Рекомендую, однозначно рекомендую до знайомства.
У бренду Ніколаї вийшло лімітоване видання Bois Bélize. Наскільки я розумію і наскільки я читала раніше, ще до випуску, що такий аромат колись вже існував, і це ніби його перезбірка і перевидання. Я не знаю, якого року була перша композиція, але те, що я почула на презентації в Жан, це було не те, що попадання стрілою Амура мені в серце, це був просто ідеальний мій аромат. Свіжа чайна травна троянда з шипшиновим кущем, з вологим повітрям, з мокрими стеблами, травами, з лісовими мохами. Я не знаю, з чим іще, але це так красиво, так свіжо і так трояндово чисто. Він може здатися простим, якщо ви не любите цей напрямок ось таких троянд, де ще й невідверто зрозумілих без лічі, там без малинових акордів, без чогось солодкого, можливо, ви не зрозумієте. Там є нота чаю мате, але от в цілому троянда без солодкого, вона якась така натуральна, вона якась така земна і при цьому чиста, і так її хочеться носити, і хочеться вдихати такий аромат. Там є мильність, те, що я люблю, я вже казала так, про ноту мила, <laughs> я дуже люблю. Навіть мені подобається, що те мило таким земельними акордами. Коротше, ви зрозуміли, що мені випуск Bois Bélize один з двох, який найбільше сподобався на презентації, і я розглядаю його до покупки. Bois Bélize – це аромат на другому місці з тих презентованих від мережі Жан, тому що був ще один аромат, всі його назвали умовно слоном від Кензо, бо він по формі нагадував слона Кензо. Але то номер один. І хто читає мій INSTAGRAM, до речі, підписуйтесь на мій INSTAGRAM і підтримайте лайком це відео перед тим, як я вам розкажу про найпрекрасніший. Тож ви ставте лайк, а я вам розповідаю про абсолютно новий бренд Reine de Saba, який створений у 2022 році. Уявляєте, минулого року створили новий бренд, і у цьому бренді одразу було випущено 14 ароматів. Над ароматами працювали найтитулованіші, найіменитіші парфумери цього світу. Домінік Ропйон, Наталі Лорсон, Карлос Бенаїм, Моріс Русель, Софі Лабе, Ан Фліпо. І ще на секундочку маленький нюанс, імена цих парфумерів прописані на флаконах. Нічого вам це не нагадує. І, до речі, ще у бренду є приписка Créateurs de Parfums, ніби в традиціях Фредеріка Маля, або просто захоплювалися ароматами і видавництвом Фредеріка Маля. Візуально все зовсім по-різному. Ви бачите, як виглядає флакон, як виглядає оформлення. Ну, але потужність і розмах, і самі аромати – це справді не більше, не менше рівень ароматів Фредерік Маль. Аромат, який мене вразив, називається Merveilleuse de Saba, якщо я правильно вимовляю, бо назви ж всі французькі, тобто чудова саба. І якщо в трьох словах, то це фужерний, свіжий, пряний аромат. Як вам такий опис?
А по факту це якась фантастика. Ви не уявляєте, який це красивий аромат. Він напрямком чимось мені нагадує Bois Belize, тому що тут так само пряна, свіжа, чайна троянда, вона дуже помітна, а навкруги цієї троянди відбувається щось неймовірне. Там і чорний перець, і мускатна шавлія, і гераневі акорди, які ще більше підсилюють троянду. Я в своєму пості написала, що це ля клас. От справді ля клас. Коли така ніби зрозуміла, тонка, чиста трояндова композиція звучить так, як ніби це Моцарт музику написав. Це прекрасний аромат. І я розумію, що це буде коштувати, я сказала, крило літака, 270 євро була середня ціна, яку я побачила на просторах інтернету. І ви знаєте, мабуть, мене це не зупинить, бо це буде той аромат, який я готова купити, поставити на свою полицю, носити його як святковий і нікому ніколи не казати його назву, якщо навіть хтось запитає. Це в основному були ті аромати, які я протестувала і познайомилася з ними особисто. Але ще багато чого вийшло. У бренду Thameen вийшов прекрасний аромат Фанфари, прекрасні цитруси, не дуже натуральні, але вони такі чисті, чесні, прозорі. І під керівництвом Крістофера Чонга, ви знаєте, що із Amouage Крістофер Чонг перейшов у бренд Thameen, це англійський бренд. І там зараз будуть відбуватися дуже прекрасні релізи, я гадаю, я сподіваюся на це. Мене трішки бентежить цінова політика, бо за такі прекрасні цитруси фанфари ми маємо заплатити дуже великі гроші. Не знаю, хто собі це дозволить, але теж дуже крутий цитрусовий запуск відбувся. В люксі теж я хотіла би познайомитися з новим випуском від Dolce Gabbana. Щось нам кажуть про новий L'Interdit Ultime, якщо я правильно пам'ятаю. Стався новий випуск чоловічої Yves Saint Laurent. Я теж його тестувала. Він для мене якийсь прохідний, гарний, але прохідний. Ну, нема про що там дуже сильно розповідати. Ви і самі підійдете до нього і познайомитеся. Зоопарк бренду Penhaligon's поповнився новим слоном. Містер Томпсон називається аромат. Мені дуже цікаво познайомитися ще з тим слоном. Але і взагалі, знаєте, із Penhaligon's у нас щось відбувається. Офіційний дистриб'ютор Brocard, вони нічого із нового не везуть, старе щось допродають, всі ті стоять флакони без кришок з поламаними тими кришками. Я не знаю, ну це так не можна ставитися до бренду. Я взагалі не знаю, як там це все відбувається у них, але про Penhaligon's мені дуже шкода, тому що аромати в них виходять достойні. Також у Byredo вийшли дві новинки Animalique, яку я ще навіть вживу не бачила, і Rouge Chaotique. Теж вони мають бути яскраві, вони мають бути якраз під осінь. Я б хотіла з ними познайомитися, але ж не протестувала, тому ну що я можу вам про них розповісти. Чекаємо. Можливо, зробимо ще завершальну третю підбірку з новинками 2023, бо про все розповісти і все охопити неможливо. І не всі запуски настільки яскраві і настільки там потребують уваги. Але все, що протестувала, я вам сьогодні розповіла. Дуже дякую вам за увагу. У нас на сьогодні все, мої дорогі. Ставте лайк цьому відео, підтримуйте канал, пишіть мені в коментарях, з якими новинками ви познайомилися, що вразило вас, на що мені варто ще звернути увагу, а я вас всіх обіймаю, цілую, люблю. До наступних зустрічей, па-па! З вами була Наталка.